Актуальна проблема у багатьох – це вершинна гниль на перці, а також така м'якість плодів. Як цього уникнути на етапі дозрівання?
Тут ключове зробити акцент, що не вся плямистість – це верхівкова гниль на перці. У перця дуже багато різних плямистостей, які мають різний характер походження. По-перше, верхівкова гниль характерна для перцю, але не така, як для він не такий чутливий, як на томаті. Але вже як виникає верхівкова гниль, то вона якраз і проявляється. І причина у неї така ж сама, як і на томатах, це нестача кальцію в рослині, який може або його не хватати рослині, або просто із-за режиму поливу рослина не може його засвоїти. Інший симптом більш розповсюдженіший – це сонячні опіки, які дуже схожі на верхівкову гниль. Це коли плід відкритий прямим сонячним променем, на кончику плода утворюються такі овальні різної форми плями суховаті, інколи вони мокрі, інколи суховаті, але багато хто їх путає з верхівковою гниллю і починає працювати кальційвмісними добривами. Хоча насправді рослину просто треба затіняти, захищати від прямих сонячних світлів.
А внесення кальцію для профілактики, чи потрібно воно і як часто?
Ну, взагалі кальцій – це той елемент, який рослині потрібен на протязі всього періоду вирощування, тому що він відповідає за молодий приріст, за точку росту, за плоди, за активність. Тому, звісно, кальцій краще вносити періодично, систематично на протязі всього періоду вирощування, особливо на ранніх етапах, коли молода рослина в нас вегетативна, ну і плюс, коли вже в нас є зав'язані плоди на тому же томаті або перці.